Доброго дня, шановні пані та панове. На цьому відео відрізок з трансляції, де ми підраховували необхідну кількість уранових набоїв на АК для знешкодження чорного робота. Повний процес підготовки можете передивитись за посиланням в описі під відео. Приємного вам перегляду! Ти шукала на квест, я знайшов. Можу дати, як потрібно. Бач, часами теж цей. Make sense О! Привет! Орда заспавнилась. О! А ти як? Ти що? Вау, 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 вау! Клас, він прострелив через стінки. Як я це люблю. А ще орда заспавнилась, давайте йдіть сюди. А скільки коштує, та я думаю, це домовимось. Вона мені потрібна. Карма діє. Це баги скаму, не карма діє. Капець, він тупо через стіни прострілив. Ну це ж треба бути таким гімном. Так, я розумію, це не дуже файна ідея була, да? Та я ж тебе перезарядив. О, заклин пішов, пойдеть. І що в мене тут? І що в мене заклинуло? Ага. Ну добре. О, пішли гранати. Це в нас світло шумові. Перший раз заклинуло, пойдеть. Так, що, знову в таз, знову Т4. Да, знову в таз, знову Т4, пойдеть. Відчепись. Зомбі спавнилося теж непогано. Да, до речі, виправили момент, коли спавнилася орда, але не було звуку. Дякую, там Руся якраз побачив, мені підказав, то ми виправили теж цей момент. Короче, коли спавнилася орда. Знов заклин пішов. Ні. А як то так? А, вже пустий магаз, я поняв. Дуже швидко випльовує.
Можна заправляти, потрібно просто вилити все, що було в каністрі. Там є така функція, типу вилити все. І тоді зможете заливати. Там, можливо, у вас залишилось пів літра або 200 грам води або палива, там залежить, що було в каністрі до цього. І тому воно не дає можливості вам залити інший тип рідини. Іди в дупу. А це що, я вже і третій магаз виплював? Та, вже три магазини виплював. Ще три лишилось. Я ж тебе не боюся. Да-да-да, стріляй, стріляй, я ж тебе не боюся. Ні-ні-ні, там просто треба слідкувати, щоб була каністра повністю пуста. Так, це в нас наскільки пішло? У нас пішло 4 повних магазини. І ще 2 лишилось. Давай відновлюся. Ось дія теж Фенікса по факту. Мало ХП, багато ран. Один раз вкололи і пішло одразу відновлення. Всі рани переходять на С1. Та капець, гамселить, слухайте, через текстури, як це, як боженька.
А через 2 стінки не підбиває. Ти що, останній магазин лишився? Ну, вже 5 магазинів витратили. Карма, карма. Сам ти карма. Ну, він же прям файно горить, димить, я сподіваюся, що цього магазину вистачить. Іди звідси. Через 2 стінки вже не підбиває, підбиває. Що у нас по стану зброї? Ага, зброю теж треба вже відряджати, давай. Сам ти огурок. Сам огурок. Огурок, огурок. Та що ж ти з цими огурками, Сергійко? Ну май ти совість, людино. І от він бачить, я ще ж тут схований стою. О, зараз гаубицю буду заряджати, напевно, ні? А он давай. Плюнь. От і догрались. 6 барабанів на АК вистачає вальнути чорного робота. Перевірено. На мені щось покрепше. На жовтого мені вже не вистачить. Все, якраз от я в упор вистріляв.